УПЛ Матч-центр в прямому ефірі. Щойно завершився поєдинок на стадіоні «Оболонь». Одноіменна команда поступилася Руху 0-4. Це перший матч для львівського клубу, другий матч для «Оболоні», яка залишається з одним очком. Ну і Рух дебютує в цьому чемпіонаті із перемоги. Дуже переконливо за рахунком та й, напевно, за змістом. Зараз розберемося в нашій програмі УПЛ Матч-центр. Розберемо цей поєдинок, почуємо головних тренерів і підготуємо вас до перегляду матчу Карпати Кривбас, який стартує вже буквально за півгодини. В студії Юрій Вірт, Денис Бойко. Денисе, тобі перше слово, резюме поєдинку «Оболонь» Рух.
Ну, трошки, напевно, не те, чого ми очікували. Насамперед, напевно, від Оболоні. Дуже непогана гра з боку команди «Рух». Ну і результат, в принципі, говорить сам за себе. Тому далі будемо більш, напевно, більш детально розберемо там помилки, <clears throat> забиті м'ячі, але, в принципі, найголовніше – це результат, і він говорить дуже багато про сьогоднішній матч.
Юрій Миколайович, до вас пізніше. Зараз тренер «Оболоні» вже є в нашій флеш-зоні. Будь ласка, слово Валерію Іващенку.
Пане Валерію, ну знову ж таки говорила щойно з вашим гравцем Владиславом Приймаком, і він сказав, що погодився з тим, що команда грала рівно в першому таймі, в другому просіла. От ви як тренер, як прокоментуєте ось цей момент?
Ну, якщо в другому таймі ми пропускаємо три м'ячі, как би, звісно, как би, мабуть, просіли, але ну, в якому аспекті просіли, будемо розбиратися, дивитися, але те, що на перший взгляд побачили, це дитячі помилки, сам, можна сказати, самі собі. А така команда, як «Рух», вона как би такі моменти не прощає. Тобто це как би наші помилки. Будемо, тобто, розбиратися, аналізувати, але, звісно, как би, неприємно програвати з таким рахунком, але как би, хлопці старалися, і перший там как би, динамічна була гра, да, це і пенальті Десь подивилися, да, більш був цей пенальті, чим ні, але как би, звісно, емоції десь є. Ну, нічого, бувають такі дні, що десь не на нашу користь мене.
От ви кажете, дитячі помилки. Власне, якщо такий швидкий аналіз зробити, що найбільше вас, скажімо так, засмутило?
Ну, як на ровному місці ми віддаємо м'яч супернику, тобто ці дитячі помилки, тобто це рішення ігрока, який віддає цей м'яч мене. Ну, я коли там в процесі боротьби десь теряється м'яч, але на ровному місці, ну, от такі моменти десь і виводять хлопців. Ну, не бувають такі дні, как би, ну, опять, тут треба, как би, включати десь і характер, десь і резерви, как би, намагатися десь лізти, как би, десь шукати щастя в чужому штрафному. Ну, сьогодні такого не було в мене. Ну, що я можу сказати, как бы, ну, Рух, добротна команда, как бы, молодці сьогодні, как бы, виграли, я їх вітаю. Але, как би, чемпіонат ще тільки другий тур, как би, тому, как би, нічого страшного, будемо виправляти ці помилки і рухатися далі.
Скажімо так, перед другим таймом, що ви говорили команді, бо, ну, знову ж таки, ви самі сказали, ну, <laughs> це, скажімо так, не до розмови, 3 пропущені м'ячі, та? І, відповідно, що не спрацювало, що ви хотіли від своїх гравців?
Ну, були моменти, да, в першому таймі, как би, загалом, как би, по динаміки, по грі, как би, було, звісно, как би, більше плюсів, але, ну, теж десь не вистачає майстерності, как би, в завершальній фазі мене. Моделюємо моменти, але в завершальній фазі, как би, такий треба порозторопня, можна так сказати, бути. Були простріли, були моменти, десь намагалися і пробивали, але щось м'яч не хоче залітати. Я думаю, как би, якщо в першому таймі десь нам вийшло забити м'яч, я думаю, ну, звісно, була б інша гра. А в другому таймі, да, дитячі помилки привели до того, що, звісно, скористалися суперник і наказав нас.
Дякую дуже.
Дякую. До побачення.
Юрій Миколайович, що ж, дійсно, два різних тайми. І, ви знаєте, я пригадав старт минулого чемпіонату, коли Рух стабільно програвав перші тайми і потім заганяв суперника в другому.
Ага. Другий, так.
Так було в матчі з Зорею, це я згадую попередній чемпіонат. Другий тур з Ворсклою, з 0-1, 4-1. Потім в третьому турі Полісся, в другому таймі дотискають, якщо не помиляюся.
Там і Кривбас було, то вже саме 1-0 програвали, якби да.
Угу.
Ну, в першу чергу треба привітати Рух з хорошим результатом і грою. І я говорив в студії, що сьогодні буде Реалізація своїх гольових моментів, да, хто краще буде виконувати. Я от сьогодні Рух показав, що у них сьогодні реалізація була чудова, 4 забитих гола. І я можу сказати, що дійсно перший тайм був рівний. Мені сподобалось обидві команди. Команди були налаштовані, була хороша самовіддача, настрій на ігру, було багато боротьби, ніхто не хотів поступатися. І він був рівний. Да, ми можемо сказати, що 1-0 за рахунком був, але це було пенальті, така прикра помилка Приймака, де в штрафній збито було гравця і 11-метровий. А в цілому була рівна гра.
Перший тайм рівний.
Рівний, повністю рівний. Я думаю, що...
Давайте про другий пізніше, тому що Віталій Пономарьов у флеш-зоні чекає, не будемо його затримувати.
Та, вітаю студія. Пане Віталію, в першу чергу вітаю вас з перемогою. От розкажіть, будь ласка, перший тайм, другий тайм, ну, за рахунком навіть абсолютно дві різні гри. Які зміни робили?
Це взагалі складна гра була і рахунок, можливо, не по грі. Ми очікували складної гри. Тут в Оболоні завжди складно грати будь-якому супернику, тому не було видовищного футболу, було багато боротьби, багато єдиноборств, то, що ми очікували. Тому не можу сказати, що ми переграли Оболонь на такий рахунок, як кінцевий рахунок.
Чому не вдалося відкрити рахунок ще в першому таймі? Адже все-таки моменти були, але вдалося реалізувати перший гол лише з пенальті.
Ну, суперник також диктував свої умови. При обороні вони пресингують, з м'ячом, в грі з м'ячом дуже багато використовують довгих передач, тому, знову ж таки, хочу повторити, що дуже багато боротьби і наша вона була, звичайно, бо не всі футболісти виконували установку, ту, що ми просили на початку матчу, тому така нервозність виникла і така гра була в першому таймі.
Ігор Краснопір сьогодні дебютував <clears throat> зі своєю минулою командою. Власне, наскільки задоволені цим дебютом і який його стан нині?
Ну, складно йому було, ми всі бачили, що йому складно було в сьогоднішньому матчі, але дуже важливо, що він забив гол для його впевненості надалі і досить якісно забив. Нам справді не вистачало такого центрального нападаючого, як Ігор, тому я думаю, він буде тільки прогресувати і рости.
Така що з травмою?
З травмами, на жаль, в нас зараз багато травм, але це всі травми, які були в єдиноборствах в тренувальному процесі. У нас за збори не було ні одної м'язевої травми за всі збори в єдиноборствах. На жаль, це футбол, таке стається. Шкода, сьогодні не Ігор Краснопір, ми боялися, що отримав травму в єдиноборстві. Тому будемо грати тими хлопцями, які в нас є. Я вважаю, що у нас хороші футболісти, ті, що сьогодні грали. Я не вважаю їх гіршими від тих, що травмованими. Тому повинна бути лавка, нормальна лавка в команді, щоб будь-який футболіст міг замінити, щоб ми не залежали від травмованих футболістів. Це процес, це футбол, без травм футболу не буває.
Дякую дуже, вітаю ще раз з перемогою.
Дякуємо. Отже, повертаємося, давайте сформулюємо нашу думку остаточно. Ми очікували там рівного матчу, у нас вийшов рівний лише перший тайм. Тому що в другому, ну, не тільки голи були, голи ж мають з чогось з'явитися, і в Оболоні важко пригадати бодай щось в другому таймі, крім там подач, які не замикалися. Але подачі, ну, це не моменти.
Ну,
Так переважно гра проходила, ну, під диктовку Руху, мені здається.
я погоджуюся, ну, я не побачив того настрою у другому таймі. От команда хотіла за рахунок якогось класу зрівняти рахунок проти Руху. Ну, ми не бачили тої такої зарядженості навіть на ту боротьбу. І почали програвати боротьбу, що воно для Оболоні це не дуже так воно видно, розумієте? Тому і цей гол, коли забив Краснопір, вже поставив, я думаю, крапку таку, що вже Оболонь змирилася з тою поразкою.
Краснопір.
Але я вже говорив слова Черненка, що ми граємо до кінця, неважливо, який результат. Це не про сьогоднішню гру. Це просто команда зупинилася, і футболісти, які вийшли на заміну, і Квасниця, і відзначили з голом, і Клайвер вже поставив таку жирну крапку в цьому матчі. Тому повністю під контролем була гра в другому таймі Руху, 3 забитих м'яча, спокійно доведено, я думаю, розгром. І я, чесно кажучи, не очікував такого результату і такої гри в другому таймі від Оболоні.
Давайте трошки по ключових подіях цього матчу пробіжимося. У нас буде вечірній ефір більш великий. Тут, ну, в пенальті сумнівалися лише тренерський штаб Оболоні, <laughs> який гучно кричав. Але після гри ми бачимо, що вже так примирився і визнає фол Приймака Іващенка.
Це гра, це емоції. Так, напевно, там вони не дивилися там на відеоповторах, а одразу, якщо дивитись там просто з лавки, напевно, це і емоційний фон, який там всі, навіть лавка і гравці, вони там заряджені, можуть десь не контролювати свої емоції, тому, напевно, і така реакція була з боку тренерського штабу Оболоні. Але я вважаю, що це нормально, це футбол, і футбол без емоцій не може бути. Да, напевно, вони трошки захлеснули тренерів, але, в принципі, все по ділу, і головний тренер, в принципі, абсолютно нормально, правильно і адекватно резюмував підсумок цього матчу і ті моменти, той же пенальті, який він сам сказав, що, напевно, більше був, аніж не був, тому нам тут, я думаю, що нема про що казати більше.
Так, але напевно, що є що сказати Владиславу Приймаку, власне, антигерою цього епізоду. У нас є записане його інтерв'ю, давайте слухати.
Владиславе, ну, хотілося б вже ж почати з не найприємнішого, з моменту з пенальті. Що сталося? Чи можеш відтворити, будь ласка, ось цей епізод?
Ну, в першу чергу там десь така індивідуальна помилка, коли міг десь трішки по-іншому, звичайно, зіграти. Але вже сталося, як сталося. Хочеться такі ігри і такі моменти якнайшвидше забувати і рухатися далі. Звичайно, що ми розуміємо, що ми підвели вболівальників, підвели всіх, і такий результат просто вдома неприпустимий, але будемо в наступних іграх робити все для того, щоб вигравати, а не показувати таку гру, як сьогодні.
От якщо дивитися знову ж таки по грі, перший тайм був доволі рівний, а от посипалося вже в другому. Що змінив у собі Рух?
Ну, важко сказати, що саме змінили, можливо, десь просто вони більше використовували свої моменти, створили їх навіть. У нас, в принципі, дійсно, як ви кажете, перший тайм вийшов доволі рівний, а другий тайм, в принципі, у нас виходили з ще більшим налаштуванням, з агресією грати, але, на жаль, так сталося сьогодні.
Ну, а можливо, там, я не знаю, ну, знову ж таки, якщо дивитися по грі, ну, Рух почав більше пресувати. У вас теж були моменти, але, на жаль, реалізація, <laughs> як то кажуть, пішла кудись дуже далеко. Відповідно, що от змінилося саме от по грі? Де ви просідали, де от були найслабші ланки?
Ну, я думаю, що вже де саме ми просідали і які саме помилки ми розберемо на теорії, яка в нас буде. Я думаю, що ці помилки потрібно досить ретельно розібрати, щоб в наступних іграх цього не повторювати. Але в нас нема такого, яка ланка більше там провалилася, краще зіграв хтось інакше. У нас є команда, і сьогодні команда провалилася повністю, рахунок на табло.
Які слова очікуєш від головного тренера в роздягальні?
Ну, скажімо так м'яко, що похвали точно не буде.
Добре, тоді вже підказують мені, що тренер очікує, тому відпускаю. Дуже дякую.
Оболонь похвали не дочекалася. Завтра в цій студії буде Віталій Похвала. І щоб не пропустити його появу, обов'язково підпишіться на ютуб-канал УПЛ ТБ. Він, звичайно ж, буде не сам. Поки було інтерв'ю Владислава Приймака, то вам люб'язно показали інші голи, які забивав Рух в цьому матчі. Ігор Краснопір, Ілля Квасниця, Клайвер. Два голи там вже в районі 90-ї хвилини. 4-0. Рух перемагає Оболонь в своєму першому матчі в сезоні 24-25. Вітання львів'янам із перемогою, ну і не розкисати Оболоні. Більш детальний розбір цього матчу буде в нашій вечірній студії після останнього поєдинку, після Шахтар-Полісся, який закриватиме недільну програму. А зараз Карпати Кривбас. І Стадіон Україна, який насправді рік тому приймав поєдинок української прем'єр-ліги. Якраз Рух проти Зорі в першому турі грав на цій арені, але загалом, звичайно, останніми роками цей стадіон був так підзабутий українським елітним дивізіоном. Втім, ми не про стадіон, ми про команди. Дениса, в цій грі, які б основні аспекти ти би виділив?
Знову ж таки, подивимося зараз. Судячи по першим іграм, мені важко щось сказати. Напевно, ми трішки більше розуміємо, наскільки готовий Кривбас, тому що вони вже провели єврокубковий матч. Подивимось по грі. Це домашній матч для Карпат. В першій грі я вважаю, що в першій грі чемпіонату я вважаю, що їм було важкувато, але вони зіграли нічию. Кривбас свій перший матч переміг мінімально. Тому, знову ж таки, буду постійно казати, що це початок сезону і команди готуються. Так, ми казали також про матч «Оболонь-Рух», що буде, в принципі, ми вважали, що буде рівна гра і також на початку сезону, але матч і особливо рахунок довів нам так, трошки інше.
Вгадали по тайму.
Тому будемо дивитися. Я вважаю, що, напевно, на сьогоднішній день Кривбас є, так скажемо, лідером, не лідером, а фаворитом, да, цього матчу.
Фаворити.
Але все покаже матч і все покаже гра на футбольному полі.
Були цікаві новини з таборів обох команд напередодні цього поєдинку, і їх деталізує наш кореспондент на стадіоні Україна Олександр Костюк. Саня, вітання і тобі слово.
Привіт, Максим, привіт, друзі. Сьогодні зустрічаються два наймолодших клуби української прем'єр-ліги. І в офіційних матчах своїх новітніх історій жодного разу не перетинались. Можна згадати хіба спаринг у 23-му році. Якщо ж говорити про футбольні бренди Карпат та Кривбасу, то ця історія доволі довга. Розпочалась вона у 92-му році. Тоді тут, у Львові, Карпати коштом гола Ярослава Козака здобули перемогу. Тоді команду тренував Мирон Маркевич. І це була перша поразка криворіжців у грі з Карпатами. Далі статистика складалась для гостей не дуже втішно. У 19 матчах вони здобули лише одну перемогу. Трапилась вона у 2010 році з рахунком 2-0. Останній вояж Кривбаса на гру з тими Карпатами трапився у 2012 році і завершився розгромом 0-6.
Проте це вже історія пишеться зараз нова, і її саме Кривбас розпочинає у ранзі фаворита. Хоча дуже цікаво, як підопічні Юрія Вернидуба проведуть цей матч, оскільки напередодні у них був тривалий семиденний вояж маршрутом Кривий Ріг, Кошице, Львів. Це приблизно 1500 кілометрів. Лише у п'ятницю, ближче до початку комендантської години, Кривбас прибув до Львову і заселився в Євроготелі. Вчора тут на одному з полів України відбулось передматчеве тренування. Тому відпочинку, відновлення у Кривбаса фактично не було. Інша зовсім ситуація з Карпатами. Вони в суботу повернулися після гри першого туру з Рівного і весь цей час цілеспрямовано готувалися до гри другого туру проти Кривбасу. За цей період команда вже встигла підписати двох новачків. Орендні угоди підписані з Олегом Очеретько з Шахтаря та Денисом Устименко з Кривбасу, сьогоднішнього суперника. Згідно контракту, він, звісно, не може грати проти Кривбаса, його в заявці немає. Натомість є Очеретько, починає цей матч з лави запасних. Тому такі дещо другорядна роль у Очеретька в цій зустрічі і зовсім не виділена Устименко. А от чи позначаться графіки на результаті сьогоднішнього матчу, ми невдовзі дізнаємось. Максиме, вам пасік.
Дякую, Олександре. Дуже смілива заява про два наймолодших клуби. Я би, чесно, побоявся в українській прем'єр-лізі <laughs> називати когось там наймолодшим, тому що у нас дуже багато клубів молодих, ці якісь часто відбуваються переоформлення, наче назва та сама, але клуб інший, тому така ділянка дуже-дуже небезпечна. Друзі, питання газону дуже часто виникає на старті сезону чомусь у нас, попри те, що літо, але газони далеко не всюди хороші. У Львові, як вам по картинці здалося, на Україні як газон?
Хороший, хороший газон. Як це, да, не про Львів, це точно. Тому я думаю, будуть сьогодні получати задоволення футболісти на такому газоні.
Давайте склади команд подивимося. Зовсім трошки часу у нас залишається. Отже, Карпати, які в першому турі на виїзді зіграли з Вересом 0-0. Такий собі перший тайм тоді був, другий більш-менш рівний. Ну і без голів для обох команд. Які зміни в порівнянні з тим матчем, Юрій Михайлович?
Ну, ми бачимо, замість Саківа є Полегенько. Ну, тут теж питання, чому поставили справа Полегенько, там, ну, окей, ми бачимо.
Може, Мірошниченко справа, так?
Та, Мирошниченко, Полегенько зліва.
Угу.
І замість дискваліфікованого Костенка і грає Шах. Всі остальні, ті, що грали в попередньому матчі проти Вереса.
Кузика ще нема.
А Кузика немає, Клименко.
Клименко замість Кузика.
Так, я вибачаюсь, так.
Угу.
І грає Клименко. Ну, я думаю, що якби зрозуміло, тому що гра в Рівному показала, що команда не створила жодного гольового моменту. Не то, що гольового моменту, а ні разу не попала в ствір. Ну, якби показник, що атакувальні дії у них були, можемо сказати, м'яко кажучи, катастрофа.
І Кузика ми тоді там вперше десь в районі 80-ї хвилини побачили.
Та.
Так.
Тому і сьогодні така десь і очікувана заміна.
Тренер Карпат Владислав Лупашко. Другий матч для нього в елітному дивізіоні. Ну і на його тлі вже досвідчений такий битий і успішний вовк нашого тренерського цеху Юрій Вернидуб. Його сьогоднішній вибір на матч проти Карпат. Нагадуємо, що Кривбас 3 дні тому грав проти Плзенської Вікторії. В кваліфікації Ліги Європи вигравало 1-0, поступилися 1-2. І в порівнянні з тим матчем півскладу міняє Юрій Вернидуб.
Ну, я думаю, можна сказати, якщо Єврокубки і чемпіонат України, це виходить склад, який грав проти Чорноморця в першому турі. Там тільки дві заміни замість Дібанго.
Угу.
Ну, я думаю, що, може, він там травмувався, там, може, або дали відпочити, і грає Драмбаєв.
Якби була травма, то нам би Саня Костюк сказав.
Ну, так. І замість Аду грає Кожушко. А всі ті ж самі футболісти, що в першому турі грали проти Чорноморця.
Можна сказати, що на старті сезону у Вернидуба є склад під УПЛ і під Єврокубки.
Ну, думаю, так.
Я б не казав так прям відверто, що прям в УПЛ він буде грати одним складом, а в Єврокубках буде грати іншим складом. Але на початку сезону він також, я думаю, намагається знайти оптимальний склад для своєї команди. І так, звичайно, коли ти граєш у двох турнірах, і тим паче в Єврокубках, тому деяка ротація буде присутня, і це абсолютно нормально.
Друзі, так коротесенько підвели вас до поєдинку Карпати-Кривбас, який можна дивитися, звичайно ж, не в Ютубі, а на телеканалі УПЛ ТБ. Його транслює купа різних операторів. На сайті upl.ua є всі подробиці. Я ж нагадаю, що партнер нашого показу VBET Україна. Разом сильніші. Дивимося Карпати Кривбас, потім, звичайно ж, обговоримо.